Цей світ схожий на стиснений анальний сфінктер. Молить про рятівника. Молить про мене.
За мною.
Хтось має щось проти?
Це був кінець світу.
Головне, що ми разом, і коли настане час, у нас усе вийде.
Маю пропозицію, якщо впадеш до лілиць і вклонишся мені. Домовилися, сер?
Отже, мій хрестовий похід починається.
Що починається?
Літак довше не витримає!
Ні!
Що за хрінь? Це один з занепалих.
Повірте, якщо він запалить тут свічку, нам усім настане трендець.
Прикінчіть мене!
Я вмирала, коли ти з'явився. Урятував мене.
Вони в тебе є.
Це великі пальці.
Відчуй мою лють, мерзотнику!
Хай почнуться перегони! Змагання героїв, гідних цього небесного союзу!
За революцію.
За революцію.